І я тебе вдарив, тому що я був п'яний, а ти мене спровокувала, не давала мені гроші, не пускала мене кудись. Ну, коротше, ти там щось зробила, ну, а я тидинць і тебе вдарив. Або я тобі зрадив, ну, тому що я ж був п'яний, і я не контролював себе, не розумів, що я роблю, а та, вона там сама на мене влізла, а ти ж так себе погано поводила, що я напився. І тому я то все зробив. Дівчатам, які розділили своє єдине життя з алкашнею, присвячується. Справа в тому, мої любі, що алкаші ваші, вони навчилися вам вішати лапшу на вуха, яка називається «Я ж був під алкоголем, я ж типу сам не соображав, я ж собі не давав ради, що я роблю». І це ніби таке виправдання. Алкаші навчили вас виправдовувати їх дії алкоголем і дією алкоголя. Можливо, мої любі, вас це здивує, але якщо взяти, наприклад, кримінальний процес, то дія алкоголю на людину під час вчинення якогось правопорушення є обтяжуючою обставиною і додає до покарання, додає, а не мінусує. Коли людина напилася, вона це робить регулярно або зробила це з власної волі, напилася, вжила речовину, розумієте, і під дією неї втратила свій адекватний стан, це обтяжуюча обставина, а не виправдання. Йому ніхто не заливав, я вибачаюсь, перед тим, як вас бити, перед тим, як забирати картки з дитячими грошима, перед тим, як там ходити по бабах по якихось, розумієте? Матюкати вас, просипати роботу, не виходити на зміни і тому подібне, що ця алкашня творить. Так що, любі мої, якщо ви живете з алкашньою, яка вас вдарила або б'є регулярно і каже, ну я ж був п'яний, а пити я почав, тому що ти погана. Зараз в коментах купа напише людей чоловічої статі, що просто так чоловік пити не буде. Це винна жінка, що він п'є. От те більше слухайте оце, розумієте? Тому що спить він з іншими жінками, тому що він був п'яний, б'є вас, бо він був п'яний, не робить він, бо він був п'яний, а п'є він через вас. Він, бедолага, все, що не робить в цьому житті, такого лайна, все через вас. Ну а коли ви підете і будете одна тягнути його дітей, він не буде вам платити аліменти, тому що він не робить і не п'є через вас. Я це зняла не щоб ви ображалися, а щоб ви